Днями відбулось засідання робочої комісії з перегляду тарифів на послуги центрального водопостачання та водовідведення та поводження із твердими побутовими відходами. Відповідно до вимог постанови Кабінету міністрів України про забезпечення єдиного підходу до формування тарифів на комунальні послуги, Коростенське комунальне підприємство «Водоканал» та комунально-виробниче господарське підприємство звернулись до виконавчого комітету Коростенської міської ради з проханням переглянути тарифи на свої послуги.
Суб'єкт господарювання щороку повинен подавати розрахунки тарифів, і тарифи затверджуються на плановий період. Плановий період як для водоканалу, так і для КВП – це з 1 січня по 31 грудня. В ході планового періоду тарифи можуть тільки коригуватися, а переглядатися не можуть, можуть коригуватися в зв'язку, якщо міняються якісь складові на рівні держави. А виконавчий комітет повинен розглянути і затвердити ці тарифи. Орган, який встановлює тарифи, не має права затвердити тарифи нижче рівня економічно обґрунтованих витрат, а якщо він не приймає таке рішення, то він повинен передбачити тоді джерело відшкодування надавачам послуг таких витрат.
За словами економістів підприємств, перегляд тарифів зумовлений тим, що за останній рік значно зросли складові тарифу, а саме вартість паливно-мастильних матеріалів, мінімальна заробітна плата, запчастини, спецодяг, податки, а у випадку із водоканалом ще й вартість хлору та коагулянтів. Отже, комунальним виробничо-господарським підприємствам запропоновано наступний тариф.
Шановні присутні, вашій увазі пропонується проєкт рішення тарифів на послуги поводження з побутовими відходами. Порівнюючи тариф на послуги поводження з побутовими відходами на одного мешканця багатоквартирного та приватного сектору, у діючому тарифі це складає багатоквартирний 10,20 та 15,70 відповідно. В плановому тарифі 21 гривня 19 копійок на одного мешканця багатоквартирного будинку і 32 гривні 61 копійка на одного мешканця приватного сектору.
Варто зазначити, що попередній тариф був затверджений на початку 2020 року, відтоді не змінювався. Цього року у зв'язку із війною зросли ціни на пальне, тож влітку на закупівлю пального комунально-виробничо-господарському підприємству з міського бюджету додатково було спрямовано 1 мільйон 200 тисяч гривень, щоб мати можливість вивозити сміття. Тож перегляд тарифу є необхідним, наголошували фахівці. Що стосується комунального підприємства «Водоканал», то підприємство має 200-тисячні збитки щомісяця, не дивлячись на те, що з міського бюджету на потреби підприємства було спрямовано 3 мільйони гривень. Ще 1,5 мільйони міжнародних коштів було використано на різні реагенти, що використовуються на водоканалі. Аби підприємство мало можливість працювати, потрібно привести тариф до економічно обґрунтованого на послуги водопостачання та водовідведення.
На сьогоднішній день у нас діє Тариф 49 гривень 24 копійки. Із них водопостачання 24 гривні 83 копійки і водовідведення 24 гривні 41 копійка. Запропонований тариф по водопостачанню 31,85, приріст 28,3. Це сталося в основному за рахунок того, що дуже сильно виросли ціни на реагенти, коагулянт, хлор, бензин, дизпаливо, водовідведення. Було 24,41, стало 27,67, приріст 13,4%. І запропонований тариф 59 гривень 52 копійки, тобто приріст 20 гривень і 9 копійки.
Отже, якщо нові тарифи на послуги центрального водопостачання та водовідведення будуть затверджені на засіданні виконавчого комітету Коростенської міської ради, то з 1 січня 2023 року тариф буде сягати для населення за наявності лічильника 59 гривень 52 копійки за куб. Не варто забувати, що навіть якщо тариф зросте, населення буде сплачувати за послуги центрального водопостачання та водовідведення на рівні тарифу, що діяв станом на 24 лютого 2022 року, тобто 49 гривень 24 копійки до закінчення воєнного стану. Свої наміри про перегляд тарифів обидва підприємства оприлюднили на офіційних сайтах підприємств та сайті міста Коростеня.
Відповідно до чинного законодавства, надавачами послуг, заявниками були своєчасно розміщені оголошення в засобах масової інформації про намір переглянути тарифи. Було розміщені обяви щодо того, хто будь-який бажаючий, що може ознайомитися зі всіма розрахунками і надати свої пропозиції. Від підприємств надійшли листи до виконавчого комітету, так, да? І що жодних звернень від будь-яких осіб за цей час до підприємств від жодної юридичної та фізичної особи ніяких зауважень не надійшло. До управління житлово-комунального господарства також жодних зауважень щодо невідповідності розрахунків або зміни якихось складових також не надходило.
Офіційне рішення про зміни тарифів на 2023 рік на послуги з поводження з твердими побутовими відходами та послуги центрального водопостачання та водовідведення буде опубліковано на офіційних платформах міської ради.